Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на італійські журнали Клуб Winx. І сьогодні у нас випуск 192. Так, це номер за березень 2020 року, який, на жаль, у мене був пропущений свого часу, тому що якраз в березні почався цей прикол з цими масками, все закривалося, всі переставали працювати. І мого друга мама не змогла мені його купити, бо все закрили, запечатали. А коли відкрили, відповідно, журнал вже не був доступний до продажу. І прийшлося його, на жаль, пропустити. Та диво, я його знаходжу на одному закордонному сайті, і мені його допомагають купити. І нарешті в мене він поповнив мою колекцію, і, як то кажуть, хештег 192 закритий тепер. Він в мене є, і це дуже хороша для мене новина, тому що не люблю пропуски, дуже сильно не люблю. Спочатку, якщо нема журналів, це ще окей. Тим паче це італійський Вінкс, який виходить вже скільки років? До 2000... Ну, якщо вже більше 200 журналів вийшло, я не знаю, чесно, 15 років. Ну, якось так, треба рахувати, напевно. На обкладинці випуску за березень 192-го, який виходив в Італії, у нас 4 феї у трансформації Космікс, а саме Флора, Стелла, Блум і Лейла. На фоні Алфеї десь на подвір'ї школи. Обкладинка досить таки гарна, я вам скажу, за березень підходить. Небо таке там прикольне позаду них, ніби захід сонця. Так, подарунок до журналу в мене теж є, все вам потім розкажу. Тут реклама Uovo delle Sorprese, які виходили весною 2020 року, і в яких можна було виграти лак для нігтів, браслетик з фігуркою або одну фігурку з колекції Sweet Magic. До речі, я дуже цієї колекції хочу. І, до речі, по факту колекція Magic Glitter і Sweet Magic – це одна і та сама колекція. Просто ця колекція перший раз вийшла, вона, тобто, канонічна рахується. А Magic Glitter – це перероблена колекція Sweet Magic. Але скажу я вам, досить непогано перероблена, тому я все-таки її вирішив собі зібрати. А рубрика Winx Girl. Це у нас що тут? Різні цікавинки. Чарівний тест, яка ти квітка. Комікс. На той час це був новий комікс, який називався Суперфанатка. І він займав 14 сторінок на той час.
Так, далі рубрика «Мода і стиль» зі Стеллою, блискітки в моді, потім «Чарівний світ», прихід весни, веселі ігри, які займають по стандарту 4 сторінки, навіть 6 тут сторінок займають вони. Далі рубрика «Вінкс дівчата», де присилають читачі листи і малюнки, і де їх публікують. А також анонс наступного випуску, який мав би вийти в квітні, але він вийшов наприкінці травня. Випуска 193-го. Він у мене є, огляд на нього на моєму каналі теж є. Подарунок, правда, був інший. Оцей смартфон був до наступного випуска, до 194-го. Тут була іграшка у формі валізи, яка була подарунком до номера 172-го. До речі, ще показували обкладинки журналів, подарунки. Шкода, що тепер вже не показують. А далі у нас реклама набору такого от Crea la Moda зі 120 наклейками всередині. І, звісно, реклама серії Magic Glitter, яка поступила була в продажу в Італії весною 2020 року. Я, на жаль, тоді її не зібрав. Вони виходили всі запаковані, тобто побачити, яка фігурка всередині, було нереально, і коштувала одна штучка 4 євро. Але ось цього року я вдало, скажімо так, на OLX зайшов вчасно, і одна моя знайома продавала колекцію цю в повному складі, крім Лейли. Лейли не було. І в Текни, на жаль, була проблема з очима. Але вона ж мені потім і знайшла Лейлу з Текною. Тобто в мене зараз ціла колекція, і огляд на неї на моєму каналі є. Але на момент знімання відео цього огляду він ще не опублікований. Тобто він якби завантажений, але не відкритий. Не знаю, чи буде відкритий вже на момент цього відео. Але огляд на неї є повністю. А також додам, ось така Блум була подарунком, власне, до цього номера журналу. На своїй підставці, в цій колбочці. Ось так вони виглядають, коли запаковані. Ось. Відкриваєш і фігурка, власне. Блум, до речі, унікальна. Оця тим, що вона тільки йшла подарунком до журналу. Вона тут повністю в голубій сукенці, тільки рожеві є рукавички такі, нарукавники і взуття. Решта все голубенького кольору, красиве волосся повністю покрите блискітками, а також повністю покрите все, от вся сукня, взуття, все повністю. Тобто вона повністю в блискітках. А вже У власне фігурках, які можна було там збирати, там попадалася Блум в звичайному варіанті, де спідничка була рожевого кольору. Тобто мені лишається тільки знайти ту Блум, тому що загалом 7 штук було. Була одна ексклюзивна, яка йшла суто подарунком до журналу, це вона. І була одна, яка рахувалася просто до колекції. Тобто було випущено дві Блум. Одна як ексклюзивна зроблена, інша просто для того, щоб не відрізнятися від інших дівчат. Тобто вона без блискіток і спідничка у неї була рожевого кольору. Що ж, наразі це весь огляд на даний журнал. А ціна журналу, до речі, була на момент випуску 5 євро 90 центів. Він ж мені дістався трішки дорожче через те, що я замовляв його, окремо пересилку плачував. Але якщо взяти отак от, то за сам журнал, ну, 2 євро, здається, я заплатив, якщо не помиляюсь. Але на момент виходу він коштував 5,90. Що ж, дякую, що ви були зі мною. Очікуйте нових відеооглядів на моєму каналі і всього вам найкращого.